29 травня, Миколаїв, 23 рік. Сьогодні у нас збір нашої полунички. Достигає наша полуничка на агроволокні. Гарна така ягідка велика. Це друга ягідка у нашому саду. Перша ягідка жимолость була і вона є. Сьогодні ми теж її будемо збирати. Все натуральне, без добрив хімічних. Все у нас своє. Це у нас другий варіант вирощування полунички. Вона у нас не на агроволокні, вона у нас висаджена в рядки, але вони сплелися тут вже рядки, прокопували, і ми її накрили ось такою притіняючою сіткою, щоб вона у нас не згорала. Побачимо результат. Тут ще вона поки зелена. Не пам'ятаємо сорта, які сорти. Ось такий варіант, побачимо, як буде краще. Хоча зараз хмарно, пройшли дощики. Через сітку гарно проходить дощик, не затримується. Полуничка наша зволожена. Філімон на місці. Вирішили ми зважити нашу полуничку. Ну, це з більших. Ми ж не покажемо менші. Ми показуємо, які більші важимо. Менші то менші. Ось такі результати. Така у нас полуничка. Це наша друга ягідка, вірніше перша, тому що вона достигає першою. Це у нас жимолость. Це так називаємо миколаївської <laughs> селекції київська великоплідна, яка не дуже великоплідна і не дуже солодка. Це наші старі кущики. Хотіли ми збирати вручну, але вона осипається. І зібрали ми її, як я називаю, швидким способом. Проселили плівочку і струсили. Тому що ось це вже було, під нею сипеться. Ця ягідка у нас сипеться. Ось ми там не обірвали. Он скільки у нас плодів. А ця У нас не осипається. Ну, вона не така велика, але хотів ще показати. Ось достигають наші перші кущики. Назву ми не знаємо, ми купували теж на миколаївських ринках. Але це вже щось отримали якісь сорти гарні. Ягоди наростають, ягоди стають великими, гарними. Такі великі ягоди. Зараз, може, зважимо. Зірвали ми 5 ягідок з цього молодого кущика, які більш-менш стиглі. Ось така вага в нас вийшла. Ну, майже 2 грами. Майже. Але головне, ну, смак трошки інший. Для порівняння положили жимолость. Ось це у нас, це те, що у нас було родило, а ці більші, це те, що ми отримали з нових кущиків. Маємо надію, що щось буде сортове. А це в нас вже достигає наша третя. Хай буде ягідка, черешня. Скоро вже будемо коштувати. Он наверху повішали відлякувати пакет, бо шпаки вже літають. Теж хочуть скуштувати, але тут таке. Дякую за увагу. Слава Україні!